Олена Зеленська на сьогоднішній день е, переймається дуже цим питанням і виділилося е, шість, шість таких напрямків. От, то із цих шести напрямків національної стратегії безбар'єрності, от я рахую, що сама тяжча і сама така важливіша для Черкас на сьогоднішній день – це фізична безбар'єрність. Тому що людям, ну, ми говоримо, маломобільні групи населення входять не тільки люди з інвалідністю, а це і люди поважного віку, і мами із дитячими колясочками, із дітками. І це на сьогоднішній день дуже-дуже тяжко взяти чи лікарню, чи пройтися по місту, чи транспорт. Всюди є проблеми, і великі проблеми. І хочеться разом з усіма вирішувати це питання, от, ну, в мирі, як то кажуть. Ну, взяти центр міста, то тут дуже тяжко, дуже тяжко перейти із, а особливо взимку. Перейти бордюри перешкоджають, от, щоб потрапити до драмтеатру даже, поїхати по, по тротуарам, то ну, з'їжджаєш, спригуєш з одного бордюра і на зебрі залишаєшся, тому що перед тобою знову інший бордюр. І особисто я, я говорю за себе, я на нього випригнути не можу. Хоч у мене руки, як то кажуть, на сьогодні, слава Богу, сильні.
Е, призупиняють ліцензію якусь, да? І це добре, що саме е, в аптеках, в закладах охорони здоров'я різних в нашому місті є саме отака система. Якщо у них не буде сертифікату про доступність, про це пізніше можна поспілкуватись, вони не отримають договір з ен ес зе у і не отримають кошти.
Так, так.
<laughs> Хоча це не бізнес, але тільки таким чином ми можемо впливати. І я е, щиро е, просто радію, що у нас нарешті з'явились, мало того, важелі для того, щоб впливати на безбар'єрність і доступність таких важливих е, точок. Да? І головне, що в обласній раді у нас з'явились в адміністрації такі люди, як ви, як головний архітектор, які щиро підтримують без різних точок впливу на вас. І тому
У нас є такий, таке гасло «Не робіть для нас без нас», тому що зараз багато е, приватних структур і державних структур, от, і хочуть зробити цю безбар'єрність, вони, ну, всіми силами. Але коли ми вже приходимо потім дивитися, що це зроблено, то дуже зроблено, ну, не так, як би хотілося. І от це гасло «Не робіть для нас без нас», ми хочемо, щоб всі проєктанти зверталися до нас. Тому що за, на сьогоднішній день вони всі говорять, ой, є Д Б Н, ми це все всі знаємо. Ну, це ж не так, коли людина живе в цьому середовищі, то так що я, я всіх закликаю, щоб зв'язувалися з такими людьми, які користуються напряму таким, такою безбар'єрністю, якій потрібна ця безбар'єрність, і ми будемо допомагати завжди.
А ще сьогодні у нас, як ми всі знаємо, йде у Україні війна і повертаються наші захисники і захисниці. Ми їм дуже вдячні. Дякуємо зе ес у, що ми, ми тут у центрі насамперед спимо спокійно. Все-таки як не так, як там на окупованих територіях. І ось коли вони повертаються, ці хлопці, дівчата, більшість із них буде також з інвалідністю. І нашого, як то кажуть, брата збільшуватиметься. І от для них, для них ми хочемо, щоб вони прийшли сюди і, ну, менше відчували тих бар'єрів, які відчуваються зараз. І ми для цього робимо, щоб владні структури побачили це все. І тому що буде проблема знову. Ми не один рік уже боремося з тим, щоб люди з інвалідністю виходили з своїх кімнат, із своїх чотирьох стін, щоб жили нормальним, повноцінним життям. От, але ж, якщо будуть ці бар'єри, які є на сьогоднішній день, ці хлопці, дівчата, які повернуться з інвалідністю, вони ж також будуть, знову повернемося до того, що вони будуть сидіти свої, на своїх етажах, у своїх чотирьох стінах. Давайте, щоб цього не було. Давайте будемо боротися з бар'єрами разом.